Я помру сама, і я й не проти. А Скажи нам, що, що надихнуло тебе на цю назву. Мене надихнули багато людей, які померли на самоті. І я гадаю, що ну знаєте, бо я чую це постійно. Люди, люди гадають, це означає типу, що я самотня, і я о я помру одна. Ні, це значить нічого в цьому житті, типу одруження і заведення дітей не гарантуватиме. Що відбудеться в майбутньому? Так у мене є багато стареньких сусідок, вони всі вдові, і я думаю, ось що зрештою стається. Чоловік помирає, діти з'їжджають, і ти просто дивишся, як ростуть ціни. Моя сусідка, місіс Стівенс. Її чоловік помер. Діти виросли. Вона впала, коли вкручувала лампочку, серцевий напад, і її собака зжерла її обличчя. І я гадаю, що і ні, почекайте. Вам сподобається її собака. Мімі вона що, значить, нам сподобається, що бо це кумер Як ця історія стане краще? Бо це Because про помсту мімі. Вона раніше so вигулювала мімі і підганяла king, її паличкою, типу, давай мімі і палицею по дубці. І мімі така, ау-ау, тож я гадаю, мімі. Місіс Стівенс померла, і мімі така, настав час, я за обличчям. І вона така. Тож я гадаю, ну неважливо, важливо, тож про що я? Тож мімі така, от тепер. Розклад сил змінився, гав, гав. Та це ж прям я, сидячи тут щодня і дивлячись на його обличчя. Хлопче, наче машинки, так. Я просто думаю, якщо вам шкода людей, які не одружилися чи розвелися, ви ж не знаєте, що буде в Саме так. Місіс Стівенс не одружувалася з думкою, що ми з бредом будемо разом назавжди, або собака з'їсть моє обличчя. Ні, ні, все мало скінчитись не так. Боже, бережи її душу, її вічну душу. Так, до речі, вона цінує цю згадку сьогодні ввечері. Сидить у раю, така. Ну що ж, дякую. Що за телебачення і півобличчя? Так, Тож, назва натякає, що у тебе не буде дітей. Ти не збираєшся заводити дітей. Я їх точно не хочу, і я з ними наладнаю, бо я нянчила, і типу я не монстр в плані взаємодії з дітьми, але. Я не знаю, я як з ними спілкуватись. Я сиділа з одним, і Він такий Джен. Це коли було? Мені було 14 чотирнадцять. Okay. Тож це було дуже давно. Типу 3-4 роки тому. Десь так Тож він каже: Джен, а Бог існує. І я кажу, я не знаю. А він такий, я гадав, дорослі все знають. А потім питає: а вбивства справжні? Я така, ти про що? А він такий, ну бити ножем, вбивати. Зі мною це станеться. Я кажу, ні, це все не по-справжньому. Де ти це почув? По телеку. Я така, ні, це все вигадки. Він такий у реальному житті такого немає. Я Така ні, і я така, я впоралась, і я вимкнула світло. А на наступний день мені дзвонить його мама. Каже: син стояв перед їхнім ліжком з ножем. Казав Джен. сказала, що вбивства не справжні. Можна я вас вдарю і перевірю, чи піде кров? Так, ну по-перше, я мушу сказати, його, ну ви для себе самі вирішуйте. Для мене мораль цієї історії не в тому, що Джен погана нянька, а в тому, що цей малий клятий соціопат. Ось в чому мораль цієї історії. Це так. Малий типу Джена, бог існує. Так. А вбивства це по справжньому. Типу, як це взагалі пов'язано? Забудьте про санту і різдвяного кролика. Він збирається вбивати. Так ніколи не думала про це в такому ключі, але я досі не хочу дитину. Можеш народитися вбивця, ти не знаєш, що вилізе. Окей, гадаю, ти я гадаю, я розпалила цей зал. Сьогодні це важливо, і ми знали це з назви. Але якщо у тебе буде вбивця, це ж твій вбивця. Так це правда, і я любитиму його. А чий це ти вбивця. Це у нас тут вбивця. Твій вбивця, мамо.